Моє шанування, вітаю всіх в 2024 році. Бажаю вам здоров'я і нехай щастить. Ось така розмальовочка. Це у нас світова мальовка, фірма Сумна вівця. Пробувались олівчики різні, починаючи від ось таких дитячих фантастик. Це вартість 12 штук, приблизно 100 гривень. От, тобто найдешевші трикутні, вони накладаються приблизно так, як Астра дитяча, польська Астра, теж трикутні пробував в один шар більше, тобто один шар пройшлися і наступний вже не накладається колір. Giotto Stilnovo трішки краще з цим, двохсторонні, тобто можна 2-3 шари ними пройтися. Зокрема, дуже гарно тут лягає на фон цей Giotto Stilnovo. Для фону використаний алкогольний маркер, самий звичайнісінький. До речі, перебивається чи не перебивається. Ось тут в один шар не перебився маркер. Тут, де маркер довше затримувався, або там, де два рази пройшлося, то перебилося на наступну сторіночку, ось тут в цих місцях. Щоб цьому запобігти, просто підкладаєте листочок рівненький або файлик, як вам зручніше, і малюєте. От, пройшлись маркером чорним і зверху олівчиком закрили. Тобто ось тут видно, де менше пройшовся маркер, воно таке трішки як сіре, сиве. І тут зверху пройтися олівцем. Це все вирівняє, буде гарненький колір. Олівчиками теж малювалося обличчя іншими. Це у нас Prismacolor Premier. Вони дуже гарно змішуються, але це вже з дорожчої серії, на відміну від цих попередніх дитячих, це вже олівці, можна сказати, для дорослих, зважаючи на їхню ціну. Оскільки один отакий олівець коштує стільки само, як ось така пачка. Щоб ви розуміли різницю між дорожчими і дитячими забавками. Але вони, чим вони добрі, що ними можна накладати багато-багато шарів. І можна легше проходитися, можна більш сильніше притискати. Дуже гарно накладаються і дуже-дуже гарно змішуються між собою ці олівчики Prismacolor Premier.
От, це одні з варіантів, які випробувались на цьому малюнку. До речі, білі елементи, ось тут, де сережка, це була поска, тут капнулось, можна замінити білим акрилом, можна замінити білою темперою, тобто тут якесь білішу цяточку поставити. От. Або можна теж використовувати, якщо менші місця, наприклад, якісь, то можна з успіхом використати білу ручку гелеву. Тут Сакура 0,8, 10. Мені досить дуже вони подобаються, бо можна навіть, якщо щось поправити, щось замалювати чорненьке, то дуже гарно справляються ці ручки. На все добре.